Ось так почалася наша недільна міні-подорож. Ми сьогодні їдемо поїздом в місто Oceanside, це в Каліфорнії. Поїздом нам їхати туди сорок п'ять хвилин. Білет на поїзд на вихідні коштує десять доларів за особу, можна їздити цілий день, для дітей безкоштовно. Ми не перше тут їздимо поїздом, але для моїх дітей це завжди дуже класна пригода. Дуже любимо їздити поїздом, особливо в сторону Сан-Дієго. Краєвиди з вікна дуже красиві. Майже всю дорогу видно пляж і океан. Ми в Oceanside вже були багато разів, але на самому пляжі і океані ніколи. Місто нам дуже сподобалося. Тут на пір є маленьке кафе, де можна собі поїсти і взяти каву. Ну, звичайно ж, мої діти взяли морозиво, як без нього. І ми так довго гуляли, що спізнилися на поїзд. Наступний поїзд ми чекали три години. А ви підписуйтесь.